До ювілею чернігівського художника Феодосія Міщенка в обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана відкрилася персональна виставка «Ритми життя». На ній представлені картини, які написав художник протягом життя.
Якщо подивитись на біографію кожного художника, так його праці, якщо він не реаліст, в його працях завжди буде те, що він пережив.
Феодосій Міщенко народився в селі Кучинівка Сновського району, проте зображень рідного села в художника небагато. Він поділився з нами спогадами про рідне село.
Кучинівка, як я пам'ятаю, була дуже мальовничим селом. Зараз уже річечки зовсім нема. А знову осталась тож мілка.
Феодосій Міщенко пригадує, що художником хотів стати з дитинства. В дитинстві його вражали своєю красою величезні ікони в церкві, а в школі захопився портретами, малював однокласників і вчителів.
І друге, таким керуючим фактором для мене, це був журнал «Україна», який колись здавався на Україні. І там завжди були кольорові ілюстрації всередині журналу. Зараз цього журналу нема. І я кожний тиждень виходив цей журнал, і я кожний тиждень спішив в бібліотеку, щоб подивитися на ці роботи.
Попри свій поважний вік, Феодосій Міщенко продовжує працювати та творити.
Головну картину я ще не написав, але в мене ще тільки 85 років. Я думаю, що ще зможу щось зробити. О. Ну, і головне, чого я не зробив, це не зробив портретів своїх батьків.
На відкритті виставки були присутні учні художника та поціновувачі його мистецтва. Виставку можна переглянути в обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана.